Чому деякі ігри здаються нам геніальними? Я більш ніж певний, що у кожного буде на це своя відповідь. Комусь подобається сюжет, хтось любить сам процес, а комусь важливо, аби гра була, ну, просто приємна. Однак, а що як я трохи позанудствую і скажу, що для геніальності потрібні певні критерії? Як на мене, то вони є такими: повага до розуму та фантазії гравця, послідовний сюжет із поступовим зростанням темпу, видатний та пам'ятний дизайн світу, різноманітність геймплейних ситуацій і, звісно ж, новаторство. Як на мене, сукупність цих критеріїв робить гру геніальною. А ось підпадає під усі ці критерії Half-Life 2, що свого часу вийшла з-під крила Valve. Вітання! Я пан Базун, принаймні так канал зветься. Сьогодні я вас запрошую у турне до далекого 2004 року. І ми обов'язково з'ясуємо, чи насправді Half-Life 2 така геніальна, як я зараз намагаюсь розпинатись. Якщо вам не складно, там у описі є всякі цікавинки і можете підписатися на мене. Звісно, якщо ретроспективно розбирати успіх якогось твору, завжди можна дійти до якихось цікавих висновків. Таким чином ми можемо прослідкувати закономірності, за якими проект розроблявся. Наприклад, успіх у ігровій сфері – це штука далеко не спонтанна, і він ґрунтується на багатьох деталях. Попри поширену думку, що творчість – це щось абсолютно відмінне від науки і від точного розрахунку, саме геймдизайн поєднує у собі і те, і інше. Однак важливо не тільки мати власне бачення, але й вміти його передати іншим людям. Вміння повести команду за собою та дати їм впевненість – дуже важлива риса будь-якого лідера. Геймдизайнери не стали винятком. Ці риси притаманні більшості відомих авторів, яких ви тільки можете згадати. Проте мова зараз йде не про абстрактну більшість, а про конкретного автора, про Гейба Ньюелла, котрий був і залишається основною рушівною силою всієї компанії Valve. Перед тим, як розпочати розповідь про Рейвенхольм, я вам хочу порадити книгу з от такою от назвою, яку самі ж Valve і видавали певний час. Зараз ви її можете знайти в їх веб-архіві. Посилання я залишу у описі до цього відео. Дискомфорт як основна частина гри. Запитайте будь-якого фаната Half-Life 2 про його улюблений рівень у грі. Скоріш за все, ви почуєте про "Ми не ходимо до Рейвенхольму". Метою гравця на цьому рівні є подолання міста, виживання в ньому, щоб за підсумком своєї подорожі вийти біля берега моря і зустрітися з супротивом. Однак Рейвенхольм запам'ятався і близько не через сюжетні тропи.
Сама локація дуже сильно відрізняється від усіх інших, а й тому, що вона продовжує концепцію Valve про непомітне навчання. Проблема більшості ігор у тому, що в кожній грі завжди є щось у самому центрі історії, що може все зіпсувати. І це сам гравець. Стандартним рішенням у більшості AAA відеоігор є те, що гравець по черзі грає персонажа із розробником. У гравця є повний контроль над більшою частиною процесу, але розробник бере на себе відповідальність за завчасно зрежисовані кат-сцени. Це чудовий спосіб забезпечити розвиток персонажа, однак це не дає повної свободи гравцю, через що той буде себе відчувати зайвим, себто стороннім спостерігачем. І саме тут відбувається та сама магія Valve, яку ви найімовірніше відчували, але не могли зрозуміти, не могли її осягнути. Студія відкрила багатьом розробникам очі на те, як можна робити історію. Це зараз гравця не здивувати безшовним ігровим світом, а от тоді, в ті часи, це було неймовірне новаторство. І розділ «Ми не ходимо до Рейвенхольму» – найяскравіший приклад такого підходу. До моменту, коли гравець потрапляє у місто, минає приблизно 2 години від початку гри. І за цей час гравець навчається основним механікам – взаємодії зі світом, стрільбі, фізичним головоломкам і їзді на транспорті. Наочний приклад наративного дизайну – це перше бомбардування краб-капсулами, яке відбувається ще під час погоні у каналах. Тут гравця вчать, що гедкраби вміють ховатися у ґрунті, а потім, на прикладі повстанця, показують наслідки атаки гедкраба на людину. І показують це в той час, коли гравець знаходиться у повній безпеці. Це все належить до навчання гравця. Вас послідовно готують до Рейвенхольму ще в розмовах повстанців після прибуття в східну Чорну Мезу. Якщо пройти повз тунель, що веде до міста, Алікс скаже:
Це стара дорога в Рейвенхольм. По ній давно ніхто не ходив.
І коли гравець пройде трохи далі тунелем, його цікавість розпалять черговою фразою.
Повір мені, цей тунель закритий не просто так.
До цього моменту гравець, найімовірніше, вже звик до геймплейного циклу, а розміреність і неквапливість глави в Чорній Мезі лише підкреслюється. Якраз у цей момент сюжету гравцеві пропонується нова механіка – гравіпушка. Рейвенхольм – свого роду туторіал для неї, який дає змогу оцінити всю корисність і багатоплановість використання нової зброї. А заразом розповідає, як Альянс бореться з повстанням.
Однією з відмінних рис цього рівня є логічне продовження представлення Альянсу як ворога людства і його методів боротьби з повстанням. Оскільки Рейвенхольм – місто з моторошною історією, гравець спостерігає за наслідками того, що може трапитися з його друзями у сьогоденні. Без жодного зайвого слова вам показують, що трапляється з тими, хто опирається волі завойовників, і чого для завойовників вартує людське життя. При розробці рівень спершу планували побудувати так, аби Гордон Фрімен потрапляв туди прямо перед нападом Альянсу. Але варіант, коли місто вже давно занедбане, здався розробникам набагато більш моторошним і водночас цікавим. Level дизайн у містечку побудований на трьох наступних засадах: вузький простір, постійний брак боєприпасів і відчуття небезпеки. Half-Life 2 – одна з небагатьох сюжетних ігор свого часу, в якій історія перегукується із геймплейними механіками. Взяти ті ж пастки отця Григорія, їх же зробив простий священник. Тому конструкція цих механізмів має відповідати цій умові. Пастки з лопастями, що крутяться, мають у своїй основі двигун внутрішнього згоряння, який розкручує ці самі лопасті. А лопасті, у свою чергу, це металобрухт, грубо і поспіхом зварений між собою. По-перше, це вписується в контекст історії, а по-друге, породжує такі геймплейні ситуації, коли лопасть просто вилітає з механізму через брак. Або ж перші кілька хвилин у місті, після яких ви потрапляєте на склад із пилами та балонами з газом. Перед вами картина зомбі, підвішеного пилкою, що натякає, що ці самі пили можуть допомогти вам у виживанні. Щойно ви знімаєте лезо, спрацьовує скрипт, і з-за рогу виходить зомбі. Гравець машинально вистрілює в зомбі з гравіпушки, вбиваючи його і навчаючись новій механіці. З цієї невеличкої сценки можна зробити наступні висновки. Гравцеві дають достатньо інформації, щоб він сам зрозумів, як йому боротися проти ворогів. Секція вибудована так, щоб людина по той бік екрану і не помітила, як її навчають і направляють. А також було показано можливості нової зброї.
Half-Life багато в чому стала відповіддю на тенденцію робити ігри від першої особи банальними і передбачуваними. Багато хто з нас закохався у відеоігри через ті феноменальні можливості, які вони нам дають. І ми відчуваємо, як в індустрії ігровий досвід здебільшого зводиться до загальних речей, шаблонів, а його можливості не досліджуються. Ми сподівалися, що зуміємо створювати світи і персонажів, а не просто будувати тир.
Half-Life 2 завжди мене вражала як гра. Вона витримана у чіткій єдиній концепції. І, розглядаючи кожен її розділ, можна прийти однієї тієї ж самої думки. Valve мали уявлення, чого не вистачало тогочасним гравцям. І автори вирішили дати гравцям цього сповна. Навіть в Half-Life Alyx ми можемо побачити спадщину другої частини серії і окремих її розділів, таких як Рейвенхольм, Нова Проспект, ну і багатьох інших розділів. Хоча студія відмовилася від системи епізодів, вони в підсумку зробили спритний розворот і вирішили розповісти історію про Алікс Венс, залишивши заділ на третю частину. Щодо якої, до речі, Гейб Ньюелл уже не настільки скептичний, як раніше. Неважливо, скільки мине часу, перш ніж ми знову зможемо взятися за легендарний лом. Однак, коли цей час настане, варто бути готовими до непередбачуваних наслідків.